Наша селищна публічна бібліотека імені Лідії Горячко розташована в прекрасному місці. Багато хто із вас були чи читачами, чи учасниками різноманітних заходів, але, мабуть, більшість так і не знає, хто живе в нашій бібліотеці. Звичайно, ви скажете, що книги. Так, це почесні жителі кожної бібліотеки, і в нашій книгарні їх налічується 35 тисяч. Хто вперше відвідав нашу бібліотеку, в захваті від чудових зелених квітів. Вражає краса, велика кількість, різновидність, масштабність. Вони повсюди – на вікнах, на поличках, на стінах, на підлозі, і проживає їх у нас 122 кімнатні рослини. Ще, мабуть, всі думають, що в бібліотеці живе тиша. Так, вона живе серед стелажів, книг, але не в залах нашої бібліотеки. У нас можна почути.
Не в кожної землі були Гомери, але й не кожна мала Кобзаря.
Кожна накладна подібна медаль. З одного боку ті, хто воює, з іншого ті, хто нас підтримує.
Дяка Богу і собі. Будь потрібним тим людям, що потрібні тобі.
Клас.
Виявляється, щоб стати жителем нашого будиночку і відчути, який навколо різноманітний світ, не обов'язково бути читачем бібліотеки. Можна просто відвідати щомісячне засідання жіночого клубу «Єва», який вже 7 років працює у нашій селищній бібліотеці. На наших засіданнях можна з перших вуст довідатись про Революцію Гідності та будні військових, зустріч з воїном АТО та автором книги «Фронтовий щоденник» Дмитром Степаненком, почути болгарську говірку
Како ви, да что на сам си дошли? Како ви правите? Что ви, що да що каже дома, чи да що ви како тука правите в школа-то?
та об'єднатися у дружньому колі хоро, бути глядачами інтерв'ю з місцевою письменницею, бібліотекарем Куцубалківської бібліотеки Інною Немированою, послухати власні вірші вільшанських авторів Валентини Боровської, Світлани Кравецької та Валерія Гончаренко. У формі живої книги зустрітися з аматорським вокальним ансамблем народної пісні «Берегиня» села Осички, стати на одну годину глядачами телевізійних програм «Хата на тата», «Супермама» та «Є питання», щоб познайомитись з відомою у Вільшанській громаді творчою сім'єю Трубачових, а на завершення зустрічі переглянути особливий сімейний концерт. Для жіночого клубу «Єва» простір зустрічей вже виходить за межі бібліотеки. Виїзні засідання, крім цікавих неординарних екскурсій та творчих зустрічей, залишають незабутні враження з гостинними людьми. Це поїздка в село Березова Балка, екскурсія до місцевого краєзнавчого музею, Та зустріч в селі Добрянка з творчим дуетом «Людмила». Щоб побачити наживо красу села Осички, колежанки стали учасниками краєзнавчої подорожі, проїхавши маршрут Вільшанка — Малі Осички. Сучасні технології надають нам нові можливості, тому відеоінтерв'ю в Зумі з уродженкою нашого селища Іриною Крайтор, яка проживає в Болгарії, викликав у Єв нові емоції. І за бажанням Всесвіту сюрпризом на один день Ірина Анатоліївна заїхала у Вільшанку і вперше презентувала свою галерею картин. Простір зустрічей на засіданнях жіночого клубу «Єва» – це можливість бути собою, розкривати свої уміння, демонструвати результат своєї творчості, змінюватися і розвиватися, підтримувати один одного, а головне – стати справжнім другом бібліотеки та на один день жителем будиночку в центрі Вільшанки.